Доброго дня, дорогі друзі! Сьогодні вирішила присвятити своє маленьке відео Дню вчителя. Хто для вас такий вчитель? Дуже часто чую такі думки, що вчитель – це і вихователь, і провідник у світле майбутнє, і, звичайно, фахівець зі свого предмету. Як на мене, гарний вчитель – це вчитель, якому справді цікавий його предмет, і, по-друге, він по-справжньому цікавиться своїми учнями або студентами. Цікавиться учнями або студентами саме як особистостями, як людьми з нашого майбутнього і щасливого теперішнього. Ну, це на мою думку. І ще хочу сказати, що мені не дуже подобається, коли вчительську справу ототожнюють з якимось героїчним вчинком або вчинками героїчними, які вчитель робить кожного дня. Так, звичайно, це нелегка справа, але яка справа легка? Справа медика, справа військового, справи інших професій? Ні, кожна справа, якщо її робити чесно, по-справжньому і віддано, вона нелегка. І, на мій погляд, саме професія вчителя і педагога це, звичайно, нелегка справа, але це справжній подарунок долі. Бо кожного дня ми спілкуємось з нашою причудовою молоддю, ми в них можемо навчитись чогось світлого, гарного і нового. І мені здається, що взагалі така професія, як вчитель, це просто Боже благословіння. І за неї можна тільки дякувати і радіти тим, кому так пощастило бути вчителем або педагогом. Ну, це просто моє бачення. Вибачте трошки за сумбур. Дякую за увагу. З Днем вчителя! Всіх вчителів та педагогів. Пока!